Так, всім вітання. Я налаштував схему, зараз продемонструю, як вона працює. Спочатку показую, як працює у нас помножувач іскра на мінус. І тепер через високоомний резистор дивимося розряд на трошки далі відводимо. Так, замість повітряного зазору поставив розрядник, резистор вже стоїть на розряднику. І подивимося, як зараз працює у нас іскра. Треба відрегулювати зазор. Так, зазор трошки зменшив. Так, це я перевіряю стару схему, з якою я вже працював, демонстрував. Це схема Гуджі чи Капанадзе, як хто її називає. В описі до відео я її, це відео прикладу. Значить, зараз коротенько пройдемося по схемі, звідки я беру високу напругу. Як ви бачите, в моїй системі з цього трансформатора в мене тут працює лампочки дві. А цей трансформатор я використовую як високовольтний. І саме з нього ми отримуємо цей розряд, який через помножувач заходить на переривач через високоомний резистор на заряд конденсатора. Навіщо це все робиться? Це вже ви побачите в слідуючих відео. Хочу попробувати цей розряд давати на індуктор і подивитися, які в нас будуть результати. Це сьогодні понеділок, починається новий експериментальний тиждень. До високих напруг вже трошки відвик. Сьогодні вже пару раз мені нагадало, що таке висока напруга. Так що, хто не має навиків відповідних, не володіє технікою безпеки, з такими іграшками ліпше не гратися, тому що тут кіловольти і можуть бути неприємності.
Так, це анонс з цієї експериментальної неділі. Тобто це біла пушиста іскра, яка потрібна нам. Це в нас іде з землі. Тобто, якщо брати резистор, струм він фактично блокує. Йде захват енергії саме з землі. Якщо заземлення відкинути, то цього розряду ми тут не отримаємо. Це вже ми беремо те, що нам потрібно, біла іскра, яка має бути, і будемо з нею працювати. Всім успіху і до нових зустрічей!